Для того, щоб помножити дробово-раціональні вирази, спочатку ми маємо в кожному з них розкласти на множники чисельник і знаменник. Розглянемо перший добуток. Для того, щоб перемножити, ми спочатку до першого виразу допишемо знаменник один, ну а потім помножимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник, так як у нас тут всі чисельники і знаменники вже розкладені на множники. Отже, в чисельнику ми будемо мати двадцять чотири а в третьому множу на а, це а в четвертому, показники додаються при множенні, b в квадраті, в знаменнику шість б в сьомому степені. Після цього ми скорочуємо. Скорочується двадцять чотири і шість на шість, тобто в чисельнику залишається числовий множник чотири. Далі а в четвертому також в чисельнику, а b в квадраті і b в сьомому ми скорочуємо на b в квадраті, і в знаменнику залишається b в п'ятому. Показники віднімаються. сім відняти два – це п'ять. От таким буде кінцевий результат. Множимо наступні два вирази. Отже, ми спочатку маємо розкласти на множники там, де це можливо, звичайно, чисельник і знаменник. Ну, якщо говорити про три ігрек у квадраті, це множники, х мінус y – це окремий вираз. Далі, х в квадраті мінус y в квадраті – це формула, різниця квадратів, розкладається на множники х мінус y і х плюс y, і в знаменнику шість ігрек. Розклали. Після цього маємо скоротити ті множники, які скорочуються. Наприклад, скорочуються три і шість. Зверніть увагу, ми кожен множник беремо окремо. три і шість, в знаменнику залишається два. Далі скорочується y у квадраті і y, і х мінус y. Отже, в чисельнику залишається y, що множиться на х плюс y, в знаменнику залишається два. Ми розклали на множники і скоротили, потім перемножили. Знову ж таки, розкладаємо на множники, чисельники і знаменники.
Х плюс y беремо дужки, х плюс один в дужки, виносимо три за дужки в знаменнику, х плюс три. В даному чисельнику виносимо два за дужки, х плюс три в дужках, а х в квадраті плюс два х плюс один – це формула квадрата суми, тобто це х плюс один до квадрату. Далі скорочуємо. Х плюс три множник скорочується, х плюс один тут, а тут квадрат закреслюємо. Отже, зверху в нас залишилося два, а знизу три, що множиться на х плюс один. Виконуємо ділення дробових виразів. Отже, спочатку ми маємо розкласти чисельники і знаменники виразів на множники, потім ділення замінити множенням на обернений дріб. В даному випадку, знову ж таки, я до другого виразу дописую знаменник один. І так як у нас скрізь уже розкладені на множники і чисельники знаменник, то ділення заміняємо множенням на обернений дріб. Тому в чисельнику перший дріб ми переписуємо без зміни, а другий міняємо місцями чисельник і знаменник. Отже, тут буде один, а в знаменнику вісім, а в третьому b в квадраті. Після цього виконуємо скорочення чотири і вісім. Далі а в шостому і а в третьому ми скорочуємо на а в третьому. Тут буде три показник, шість відняти три, при діленні показники віднімаються. Все, більше нічого не скорочується, тому просто перемножуємо і в чисельнику у нас залишається а в третьому, а в знаменнику два, і b в восьмому ми множимо на b в другому, показники додаються і буде b в десятому. Наступне виконуємо ділення. Отже, х плюс два на три х переписуємо. Далі поділити. Ми бачимо формула х плюс два до квадрату в чисельнику на дев'ять х квадратів в знаменнику. Виконуємо далі. Перший дріб переписуємо без зміни, другий міняємо місцями чисельник і знаменник. Тобто в знаменнику буде дев'ять х у квадраті, а в чисельнику х плюс два до квадрату. Скорочуємо на х плюс два, далі скорочуємо дев'ять і три, х в квадраті х. Отже, в чисельнику залишається три х, а в знаменнику х плюс два.
І знову ж таки робимо те ж саме. Х мінус п'ять, в знаменнику виносимо х за дужки, в дужках буде х плюс чотири, поділити х мінус п'ять, і в знаменнику виносимо п'ять, в дужках х плюс чотири. Розклали на множники. Потім заміняємо дію ділення множенням. Отже, х мінус п'ять на х і на х плюс чотири переписуємо перший дріб. Друге міняємо місцями чисельник і знаменник. Тобто в чисельнику буде п'ять на х плюс чотири, в знаменнику х мінус п'ять. Скорочуємо те, що скорочується, х плюс чотири, х мінус п'ять, в чисельнику залишається п'ять, в знаменнику х.